Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами цікаве математичне заняття. І буде воно не звичайне, а чарівне. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на занятті полинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і старання. Тож почнемо. Але спочатку я хочу вам дещо показати, що я знайшла ось цей лист біля нашої групової кімнати. Але на ньому не написано, від кого він. Давайте його відкриємо та прочитаємо. Дітки, вам пишуть ваші іграшки із садочка. Нам дуже потрібна ваша допомога, адже ми не вміємо рахувати і не знаємо математики. Ми підготували для вас декілька завдань. Ви ж нам допоможете? Дітки, то це ж наші іграшки з групи. Їм дуже потрібна наша допомога. Допоможемо? Ну, тоді вперед!
Перше завдання від іграшок. Розташуйте іграшки у правильному порядку від вищої до найнижчої. Отже, хто із цих іграшок буде найвищою? Правильно, жирафа. А хто буде нижче? Молодці, лялька. А хто ще нижче? Так, ведмедик. Ну а найнижчий? Молодці, машинка. Подивись уважно на ці іграшки. Хто з них найвищий? Так, динозаврик. А хто нижче? Правильно, їжачок. Хто нижчий від їжачка? Так, це дзига. Ну а хто тоді найменший? Каченятко. Який ти молодець. А тепер ми розташуємо іграшки від нижчої до вищої. Хто буде самим маленьким, низеньким? Правильно, пірамідка. А хто буде вищий за пірамідку? Будь уважний. Правильно, і м'ячик, і машинка, тому що вони однакової висоти. А хто буде самим високим? Так, конячка.
Ми виконали з вами перше завдання. Ми такі розумники. І давайте за це ми погладимо себе по голівці і хутчіш виконувати друге завдання.
Друге завдання від іграшок. Вони просять допомогти їм вирішити, кого більше, а кого менше. Погляньте уважно і скажіть, кого із іграшок більше. Правильно, більше ведмедиків. А ось тут кого більше?
Так, конячок. А кого більше тут, м'ячиків чи машинок? Звичайно, машинок. А ось тут пірамідок чи каченят? Правильно, їх поровну.
Ви у мене дуже-дуже розумні. Давайте ми міцно себе обіймемо і приступимо до третього завдання від іграшок.
Третє завдання від іграшок. Іграшки вирішили пограти з нами у хованки. Будьте уважними. Я буду називати місце знаходження іграшки, а ви як вона називається. Яка іграшка знаходиться перед кріслом? Так, ведмежатко. А яка іграшка знаходиться за столом? Молодці, це конячка. А що під столом? Так, м'ячик. А на столі? Молодці, пірамідка. Яка іграшка знаходиться на шафі? Правильно, машинка. А що знаходиться справа від дошки? Так, це грузова машинка. А зліва від дошки? Молодці, жирафа. А що стоїть на підвіконні? Правильно, конструктор. А яка іграшка знаходиться над усією кімнатою? Так, літак.
Ось ми і виконали з вами всі завдання. А ми з іграшками дякуємо вам за допомогу та перегляд. Ви дуже чемні та розумні діти. Всім гарного дня! До побачення!